Елісон Рейнолдс. Хто проти чемного ведмедика? Велика снігова пригода. Бублик дивився на холодний вогкий сніг, і його хапали дрижаки. Дякую тобі за новеньку шапку, Брі. Це від щирого серця, Бублику. Брі простягнула долоньку. Хочеш, я хочу бути першою, хто залишить відбитки на снігу. Коли ж ми кататимося на лижах, мовила вона і роззирнулась. Бублику, де ти подівся? Я тут, пролунав низький ведмежий голос. І з великим зусиллям та веселим хохотінням Брі допомогла Бублику вибратися з кучугури. У магазині спортивних товарів Брі всіх обігнала і стала в черзі попереду своїх друзів Джейсона та Анни. Я б хотіла придбати ці лижі, будь ласочка, вони так пасують до мого вбрання. Бублику, а ти не хочеш собі взяти блакитні? Коли Бублик біг до прилавка, то штовхнув Реггі та Люсі. Він гукнув продавчині. Ведмеді народжені кататись, а не ковзати. Дайте санчата, будь ласка. Брі, Джейсон та Анна сіли на підйомник, щоб дістатися самої верхівки гори. Вітаю, промовив інструктор. Я розповім деякі правила катання на лижах. Усі уважно слухали, крім Брі. Вона дивилась на сніг, який мерехтів у сонячних променях. Коли ми вже будемо кататися? Нетерпляче запитала вона. Інструктор посміхнувся. Саме час. Це буде чудова розвага, але пам'ятайте, що потрібно залишатися на своїх доріжках і не заважати одне одному. Поважайте простір інших. А тим часом Бублик, Реггі та Люсі здійнялись на гірку для катання. Вони стрибнули на санчата і гайнули схилом униз. Пробач, заволав Бублик, коли на повній швидкості налетів на Реггі. Ой, лишенько, вибач, вигукнув ведмідь, коли проїхав повз Люсі та збив її зі стежки. Санчата їхали дедалі швидше й швидше. Бублик заплющив очі і пірнув у величезну кучугуру. Бублик голосно зареготав, але Реггі та Люсі це геть не здалось веселим. Високо-високо на горі Брі сама почала спускатися на лижах. Я королева снігу! Загорлала вона.
Вона виписувала неймовірні зигзаги, повертаючи то ліворуч, то праворуч. Усі, хто траплявся Брі на шляху, відскакували врізнобіч. Королева снігу спускалась дедалі швидше. «Розійдіться, звільніть дорогу!» – гукала вона. Джейсон спробував ухилитись, проте впав на спину. «Це не перегони», – мовила Анна, допомагаючи підвестись Джейсону. Брі високо здійняла кулачки. «А для мене це справжні перегони, і я перемогла». Біля підніжжя гори Бублик допоміг струсити сніг Регі та Люсі. «Гайда замість катання влаштуємо бій сніжками», – запропонувала Люсі. «Маленькими м'якенькими сніжками. Згода». Однак Бублик став згрібати сніг ведмежими лаписьками і ліпити велетенську снігову кулю. «Не кидай це!» – в один голос загомоніли Регі та Люсі. Проте Бублик не звернув на них жодної уваги. «Бомби до бою!» – із захватом вигукнув він. І Регі та Люсі враз опинилися під купою снігу. «Чудово, а тепер нам доведеться йти та сушитися», – засмучено мовила Люсі. Регі та Люсі ображено рушили до лижного будиночка. Бублик чекав, що Регі та Люсі незабаром повернуться. Він пританцьовував на великих ведмежих лапах, він плескав долонями в рукавичках, він співав усі пісні, які знав. Брі знову рушила до гірського підйомника. «Я королева снігу! Пустіть мене першою!» Інструктор показав на тих, кого дорогою вниз штовхнула Брі. «Можливо, тобі слід трохи перепочити?» Джейсон дорікнув. «Із тобою небезпечно спускатись». Брі знітилась, вона дуже любила кататися на лижах, однак їй зовсім не хотілося засмучувати інших. «Можливо, мені слід подивитись, як там Бублик». Брі на лижах під'їхала до ведмедя. «Що ти тут робиш, Бублику?» «Чекаю на інших». Бублик сумно зітхнув. «Гадаю, вони вже не повернуться». Брі лагідно погладила його лапу. «А мене не пустили на лижню». «А ти чемно поводилася?» – спитав Бублик. Брі похитала головою. «Я весь час усім заважала і завжди намагалася бути першою і не поважала простір інших». Бублик посунувся, щоб Брі могла сісти поряд із ним. «У мене завжди для тебе знайдеться простір, Брі», – дівчинка зітхнула. «Можливо, мені слід було дослухатись до правил?» Бублик дивився на свої лапи.
Я всіх закидав снігом двічі. Думав, це добра розвага. Схоже, весело було лише мені. Реггі та Люсі вибігли з лижного будиночка. Вони побачили Бублика і зупинилися. Бачиш, промовив Бублик та потупився, ніхто не хоче гратися зі мною. Я такий незграба, через якого бувають самі неприємності. А зі мною ніхто не хоче кататися на лижах. Я була нахабою і не зважала на інших, зітхнула Брі. Але ж, Бублику, ми можемо все виправити. Усі їхні друзі вже вишикувались на схилі для сноукайтингу. Це таке катання, коли ти мчиш засніженою гіркою водночас і на лижах, і на повітряному змієві, тобто на кайті. Бублик нервово кахикнув. Здається, це дуже весело. Можна приєднатися до вас? Минуло кілька секунд. Не ображайся, Бублику. Проте ти поводишся надто грубо, відповіла Реггі. І ти, Брі, не тримай зла. Проте ти завжди їдеш не туди, куди б мусила, промовила Люсі. Бублик зітхнув. Знаю, що я той іще бурмило. Проте цього разу я обіцяю дотримуватися всіх правил. Я також, хутко додала Брі, я триматимусь своєї стежки. Реггі, Люсі, Джейсон та Анна подивились одне на одного. Джейсон усміхнувся. Добре, тримай кайт. Люсі підкликала їх до себе. А зараз ось що нам потрібно зробити. Запам'ятайте, стартувати треба по черзі, щоб наші кайти не заплуталися, мовила Люсі. Брі стиснула планку свого кайта. Вона вже не могла дочекатись, коли ж усі рушать. Чи всі зрозуміли інструкції? Спитала Анна. Найбільші їдуть першими. Брі, ти будеш останньою, бо ти найменша. Анна уважно подивилась у блакить неосяжного неба. Чи всі готові? Брі, а ти можеш розпочати відлік, лагідно промовив Джейсон, бо в тебе найгучніший голос. Брі кивнула. На старт! Обирайте напрямок, приготуйтеся на вашій позначці, руш! І Бублик покотився схилом униз. Дерева, що росли біля підніжжя, наближалися із загрозливою швидкістю. Він заплющив очі і згадав інструкції Люсі. І з невеликим поштовхом кайт Бублика злетів у повітря. Одне за одним друзі злітали в небо. І ось нарешті настала черга Брі. Вітерець підхопив її та кружляв, допоки вона не відчула себе малесенькою цяточкою в блакитному небі.
Раптом вона схотіла направити свій кайт до землі і опинитися на фінішній лінії першою. Проте замість цього вона й далі пурхала та погойдувалась у повітрі, лениво, наче хмаринка, і спостерігала, як інші кайтеристи приземляються одне за одним по черзі, як і домовлялися. Брі приземлилася і покотилася до фінішної лінії. Це було фантастично сніжно, вигукнула вона. Джейсон схопився за живіт. Мені стало трохи не по собі. Бублик закивав головою на знак згоди. Гадаю, ведмеді не народжені для польоту, Джейсоне. Ну, ліпити летючого сніговика, вигукнула Анна. Бублик узяв долоньку Брі у свою велику лапу. Ходімо до нашого власного простору, Брі. Так ми не заважатимемо іншим. Анна та Люсі побігли до іншого краю засніженої галявини. Регі та Джейсон поїхали до лісу назбирати гілочок та кори, щоб прикрасити сніговика. Бублик зняв шапочку. Він може надіти її. Брі стрибнула на дошку, проте нічого не відбулося. Ой-ой-ой, ну добре, пробачте всі. Застрибуємо разом на рахунок 3, мовила вона, і обережно не розчавіть нікого. 1, 2, 3, стрибаймо! І велетенський сніговик злетів. Усі весело засміялись. А зараз час для гарячого шоколаду, щасливо прошепотів Джейсон. Бублик простягнув лапу. Брі всміхнулася і взяла її маленькою долонькою. Після тебе, мовив Бублик. Вони разом стрибнули на санчата. Гайда, вигукнула Брі. Ми можемо влаштувати перегони, щоб дістатися будиночка першими. Або можемо насолодитися катанням, запропонував Бублик. І саме так вони й зробили.